Колісні диски від «Мерседеса», а зчеплення та задній корпус від «Фольксвагена». Цей транспортний засіб – його власний проект, розповідає майстер з ремонту автомобілів Володимир Малюта.
Це трицикл, там фольксвагеновський двигун стоїть один і вісім, із стаканами зв'язано все з рамою. Ну, частина Фольксвагена. Все все виварено, все ручна робота.
Пояснює, трицикл – це транспортний засіб з трьома колесами. Його ідея створення народилася із любові до мотоциклів.
У мене є мотоцикл, я їжджу на сльоти. Ну, можна сказати так, трохи байкер. Мене трохи вже годів п'ятнадцять. Так воно пішло з дитинства. Мопеди, мотоцикли, ну і дійшло це до такого.
Каже, цей шістсоткілограмовий трицикл поєднує в собі особливості автомобіля та мотоцикла.
Зчеплення ножне, тормоз ножний, єдине тільки газ на рулі. Тут у нас повороти правий, лівий, дальній, ближній світ. Дзеркала два стоять на рамі, два стоять на рулі. Тому що при повороті ми задній вид губимо.
Нині чоловік, говорить, працює у Черкаському професійному автодорожньому ліцеї. Тут у майстерні і створює трицикл, а до реалізації проекту на позакласних заняттях залучає і охочих студентів. Один із них, Тимур Маматов, каже, почав допомагати майстру на екваторі роботи.
Рама не до кінця доварена, руль не до кінця зроблений. Там всього потроху не було дороблено, але вже картина вирисовувалася. По чуть-чуть все помагав. На основному це шкурив, там щось заглажував, зашпакльовував іноді і полірував.
Каже, дивлячись на приклад викладача, прагне в майбутньому і сам власноруч створити транспортний засіб.
Мені доволі подобається, в принципі, займатися такими речами, як створювати своє.
Володимир Іванович розповідає, нині трицикл готують до фарбування у чорно-білих кольорах. Завершити проект планує за тиждень, а в майбутньому хоче відвідувати з ним байкерські з'їзди. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.